Наш серіал продовжується, і ось начебто трьохтисячний інвертор. Ну як трьохтисячний, як, як завжди. Давайте коротенько розберемось, бо вже ви стільки бачили, що повторювати може і не слід, але тезісно. Кабеля шість міліметрів, два кабеля, ну, два проводи по шість, по п'ятдесят ампер, це сто ампер воно витримує, тобто кіло двісті, кіло п'ятсот його справжня потужність. По трансформаторах, по трансформаторах також це видно, ось дивіться розмір. Ось весь шмот цього інвертора, що тут наколупали, транзистори биті, всі в кругову. Забув сказати, це була зустрічка, тобто полетіли вихідні транзистори, полетіли умовно вхідні транзистори. Ось навіть там повідгорали резистори затворені десь. Будемо міняти, тут по десять ом резистори стоять. Це ще не допаяні, щоб було зручно запаювати ці резистори. І потім, якщо цікаво буде, ми проведемо температурний тест. Тобто можна буде навалити на нього там реальних там кіловат півтора, три, ну, три хвилини поганяти і подивитися по температурах, що буде там на транзисторах, там на радіаторах, що буде, яка температура буде цих проводів. Якщо цікаво, напишіть, чи цікаво провести такий температурно навантажувальний тест. Я зроблю.